Лариса не чує з народження. Порушення слуху має вся її сім'я. Спілкується переважно за допомогою жестової мови, яку дівчина вивчила ще у дитсадку. Сьогодні ж допомагає нам розібратися, як працює застосунок для виклику служб порятунку під назвою «Перекладач ЖМ». Встановлюємо безкоштовний додаток, знаходимо розділ СОС, обираємо службу та телефонуємо.
Таким чином ми ніби як в мобільному телефоні готовий перекладач, який можуть з собою носити в будь-якому місці.
Доступна ця функція цілодобово.
Для глухих це дуже важливо, коли є така потреба. Звісно, через застосунок легше, ніж бігати і шукати когось, хто б допоміг. А так ти просто набираєш з телефону і вирішуєш проблему жестовою мовою.
Додаток «Перекладач ЖМ» існує з 2017 року. Має низку платних функцій, проте виклик служб порятунку завжди безкоштовний, розповідають розробники застосунку.
Після того, як нечуючі люди почали взнавати про нього, почали ним користуватися, ми саме наступним етапом було саме вирішення питання дати можливість людям звернутися по допомогу. Бо на сьогоднішній день все ще відсутнє з боку держави забезпечення.
З минулого року розробники додатку офіційно співпрацюють з Нацполіцією та ДСНС.
Перекладач жестової мови передає інформацію до рятувальників. Це все відбувається дуже швидко. І цей проєкт є насправді важливим, можуть дуже швидко повідомити про ту надзвичайну подію чи ситуацію, яка з ними сталася, і це може вберегти їх життя та здоров'я.
Крім того, додають у ДСНС, на офіційних сайтах цих двох спецслужб працює віджит-вушко, який теж надає послуги перекладача жестової мови, а також створена серія відео під назвою «Абетка безпеки», де людям з порушенням слуху пояснюють, як вберегтись від небезпек різного характеру. Такі ініціативи, як і сам додаток, покликані зменшити дискомфорт та допомогти налагодити комунікацію, особливо у надзвичайних ситуаціях, кажуть розробники застосунку.
Одна така велика проблема і складова в нашій роботі – це повідомлення, інформування людей з порушенням слуху і взагалі суспільства про те, що така можливість існує.
Загалом же, за даними громадської організації «Громадський рух «Соціальна єдність», кількість людей, для яких жестова мова основна, в Україні приблизно 150-200 тисяч, в той час як сертифікованих перекладачів близько 300. Валерія Бабіна, Віталій Кононов, Перший міський.